Привіт всім! Минув майже місяць і нарешті був отриманий дозвіл ем ве ес на зберігання, тому ви можете бачити тут декілька набоїв, котрі були придбані на радощах, і, звісно, для того, щоб потестити нашу гвинтівку, з яким набоєм вона буде стріляти максимально купно. Ну і, глядячи на саму гвинтівку, ви теж можете побачити деякі зміни, котрі е, сталися за останні чотири тижні. І, мабуть, що саме про це ми сьогодні трішки і поговоримо. Ну, давайте почнемо, мабуть, що з гвинтівки. Звісно, тут з'явився приціл, а, про який я казав минулого разу. І це саме Arken і пі п'ять, а, кратністю п'ять на двадцять п'ять, тридцять четверта труба, тридцять два мілірадіани вертикальних поправок і п'ятдесят шоста лінза. Ось саме а, цей приціл буде тут стояти. А, так як я вже казав в минулому відео, що я зареєструвався на змагання по бенчрес п'ятдесят, я думаю, що з цим прицілом а, мене буд-, мені буде зручно, скажімо так. А стосовно сошок, як я казав, зараз тут стоїть е, Magpul. Був придбаний ще рік тому, ніде я не знайшов їм застосування, і ось, врешті-решт, ці сошки стали на цю гвинтівку. Подивимось, ну, по оглядах не дуже е, схвальні відгуки, тому що, як то кажуть, е, баг виявлений завчасно являється фічею. Питання в тому, що на цих сошках є дуже бага-, ну, дуже великий люфт. І, як сказала сама компанія Magpul, що це зроблено саме для компенсації віддачі, щоб ваша зброя а, могла компенсувати оцей імпульс, і саме воно зіграло на сошках. Тобто, якщо ви утримуєте зброю горизонтально, то оце саме той рух горизонтальний, де відпрацьовується імпульс віддачі. Ну, в мілкашці, як ви розумієте, це не дуже актуально. Тому подивимось, нема стовідсоткового і однозначного рішення, чи це баг, чи це фіча. Ну, тому поки що залишимо так. Також з'явився прапорець безпеки, це обов'язково кожному, хто приймає участь в якихось змаганнях.
А також про те, що я казав минулого разу на огляді, що мені дуже не сподобалось, це саме кулька, стандартна кулька, вона маленька, вона гладка і не дуже зручно було оперувати затвором. Тому тут з'явилася інша ручка. Кулька, до речі, відкрутилась дуже легко. Різьблення стандартне ем шість, тому була придбана ось ця ручка, назвемо так, і без усіляких питань встановлена на цей затвор. І ще декілька слів стосовно прицілу його встановлення. А зараз ви бачите а, кільця під тридцять четверту трубу, котрі одразу встановлені напряму на ластівчин хвіст, на ресівер цієї гвинтівки. До речі, за місяць я вже поекспериментував з деякими варіантами кріплення. Ну ось, наприклад, що ми тут маємо? Була ось така планка Пікатіні дванадцять з половиною сантиметрів довжиною, да, під ластівчин хвіст. Непогано, за ці гроші вона взагалі працює на сто сорок шість відсотків. Але, але у мене спочатку до кілець, да, у мене є моноблок також від фірми Arken. І по довжині цей моноблок становиться тютілька в тютільку саме на цю планку. Тому при встановленні приціла з моноблоком на, через цю перехідну планку, а приціл неможливо було змістити ні вперед, ні назад. Тобто от як став, так став. І для мене це було трохи незручно. Тому і ідея моноблока, вона вмерла одразу. Це по-перше. По-друге, моноблок розрахований таким чином, ем, щоб ви, наприклад, якщо встановлюєте на якийсь аеробразний карабін, то навіть з п'ятдесят шостою трубою на рівній поверхні, скажімо так, на, вірх, на рівній поверхні там, ресівера, приціл не торкався там зацівку чи кудись. Тому тут висота кілець ну, до середини е, моноблока, до середини дюйм п'ятдесят чотири. Враховуючи те, що у нас є планка, да, у нас є дюйм п'ятдесят чотири моноблок, то приціл знаходився дуже високо. Ну ось реально дуже-дуже-дуже високо. Потім, а, що потім? Потім були ось такі кільця Discovery Optics, а також на планку Вівера висота кілець нуль дев'яносто сім дюйма. Начебто непогана висота і начебто все повинно було стати трішки нижче, ну звісно, дюйм п'ятдесят чотири і нуль дев'яносто сім. Але все ж таки за рахунок висоти самої планки приціл, як для мене, знаходився е, все одно дуже високо. Тому і кільця на, і планка були зняті. І як ви бачите, зараз тут навіть є підщічник. І ось при цьому сетапі, тобто оці кільця, я не можу сказати, якою вони висотою. Хоча, до речі, у нас є коробочка, може тут щось написано. Да, дюйм сорок два. Тобто висота кілець дюйм сорок два або тридцять шість міліметрів. З урахуванням того, що кільця стають е, безпосередньо на ластівчин хвіст, то ми отримаємо тільки підйом на тридцять шість міліметрів е, відносно площини ствольної коробки, тобто ми викидаємо з цієї схеми ось ці, ну, десь сантиметр, мабуть, що є. І от при цій висоті, е, забув, дюйм, скільки там, дюйм сорок два, да, оцей підщічник, оце ідеально саме для мене, щоб коли я вкладаюся, мені не приходилось тягнути голову або на, навпаки втягувати кудись там вліво-вправо. Тобто при цьому сетапі я вкладаюсь дуже комфортно. Тобто ці кільця поки що тут залишаються з цим прицілом, а, і цей підщічник. Ну, це якби основне, що було зроблено по гвинтівці за цей час. А, також був відрегульований спуск на той максимальний мінімум, котрий можливий на заводському О С М. А, у мене, на жаль, нема пристрою для виміряння зусилля натискання, тому повірте на слово, ну, по відчуттям сила зменшилась, сила натискання, я маю на увазі, зменшилась. Ну, як по мене, то раза в два так точно. Тобто десь там щас сімсот грамів орієнтовно. Тому поки це так. Також ви тут бачите, приїхав е, набор для встановлення оптики, щоб у вас саме перехрестя було чітко вертикально відносно самої гвинтівки. Да, деякі користувачі, наприклад, вкладають рівень на барабан вертикальної поправки або на, на ресівер, тим самим виставляючи якусь там вертикаль гвинтівки та прицілу. Але є одне але. І, до речі, в цьому прицілі це е, є. Да? Першочергово я встановив саме так. Я поклав рівень на верхній барабан, встановив, вклався і зрозумів, що сітка не вертикальна. Тобто є там, ну, невеличка, там, може там пів градуса чи градус, я не знаю. Ну, це по відчуттям. Це по відчуттям, що е, сітка приціла знаходиться не вертикально. Потім приїхала оцей маунт, я перевстановив приціл і таки да, приціл стояв Не вертикальна сітка була розміщена. Але це, я так розумію, не питання самого прицілу, а питання того рівня, котре я використовував. Бо я потім взяв для зрівняння ще декілька рівнів, і виявилося, що вони трішки більш-менш там на той самий градус вони не однаково показують. Тому довірятися на сто відсотків якомусь бульбашковому рівню, ну, є питання. Тому саме за допомогою цього набору приціл був виставлений а, вертикально, нічого там складного нема, ніяких космічних технологій. Ну, якщо буде там комусь цікаво, в коментарях напишіть, то зробимо окремо огляд на цей набір та як їм користуватись. Ну. Потім, звісно, що були придбані три стандартні чизетівські магазини на десять набоїв. До, до них був а, роздрукований на, на три де принтері, була роздрукована збільшуюча п'ятка. А, і це давало би, давало би, звертаю увагу, надавало би, вибачаюсь, а, два додаткові набої. Але не так сталося. А, при приєднанні цих а, п'яток на додаткові два набої виявилось так, що пружина стискається, але не розтискається. Тобто десь всередині воно там за щось на, чіпляється за цей три де-друк, збільшуючу п'ятку, тобто треба доробляти напильником. Ну, одразу не взлетіло, але ідея жива, то ми будемо це робити трішки пізніше. Також хочу вам показати, приїхала одна штучка. А, до речі, на прицілі, якщо тут побачити встановлений бульбашковий рівень, він невеличкий, не займає багато місця, але при цьому дуже функціональна штука для того, щоб при стрільбі можливо було виставити гвинтівку вертикально та робити коректні поправки. Але так сталося, що я вирішив дещо спростити виставляння гвинтівки по вертикалі. Зараз, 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 хвилинку, вибачаюсь за паузу. Треба батарейку вставити. І нам приїхав, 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 приїхав. Ось такий електронний рівень на планку Пікатіні, плюс тут є свій ще додатковий бульбашковий рівень. Можете, якщо вам видно, Змінюється положення. Він само а, настроєний чи відкалібрований, тобто його додатково не треба ніяк калібрувати, просто треба закріпити на планку Пікатіні. І була от саме ідея, що планка, і на цю планку приціл і бульбашковий рівень. Але, по-перше, планка виявилась за короткою. Тобто, ну, звісно, можна було б планка, кільця, тоді було б місце для рівня. Але це виявилось високо, як я вже казав, тому рівень електронний поки що лежить в коробці. Треба а, просто тут є вільне місце, до речі, на а, цьому ластівчиному хвості, то отут треба буде поставити просто якийсь коротенький перехідник на вівера і потім вже на цей перехідник закріпити оцей рівень електронний. Ну, поки що це як ідея, тому не встановлено. А що ще? Потрошки будемо відкривати, що приїхало за цей час. Також приїхав нам механічний стрілочний мікрометр. Да? Штука всім, мабуть, що е, відома. Для чого? А, є, є така ідея, і вона як підтверджується, так і не підтверджується різними і англомовними блогерами, і деякими нашими стрільцями про те, що а, у мілкашки є розбіг по довжині набою. І саме оцей розбіг з партії а, дає ті самі відриви на мішені, котрі псують настрій, скажімо так. І тобто, якщо відсортувати набої по довжині, можна зробити декілька груп, скажімо так, і вже вибрати ту довжину, яка максимально купна буде на вашій гвинтівці. З іншого боку, є люди, котрі кажуть, що це ні на що не впливає. Цей девайс, назвемо його так, дуже простий у виконанні, тому, ну, все є. Залишилось тільки там зробити цю трубку, приєднати вимірювальний пристрій та просто перевірити на практиці, чи дійсно сортування набоїв дає якийсь позитивний результат. Тобто, або не дає, да, Mythbusters якийсь буде. Ну, це такі знов з, план, з планів на майбутнє. Ну і останнє, що було, ви бачите на передньому плані, Оце, звісно, ті самі тести, про котрі я казав минулого разу, і саме ось всі ці набої будемо ми тестувати. А набої придбані в магазинах, скажімо так, в жовтому, зеленому, червоному і чорно-білому. Тобто це майже вся лінійка набоїв, котрі можна придбати зараз на території України, окрім двох. А це Т Т Winter Fiocchi, його просто не було а, в магазині. Він є в магазині в іншому місті, то якщо привезуть, то додасться ще одна коробочка. І також не було C C I, S, S G R, S B R, S R G, я не пам'ятаю абревіатуру. Тобто тут не вистачає всього двох варіантів набоїв, котрі є зараз на, на ринку України. Все інше тут зараз лежить перед вами на столі. Ну, тобто це C C I Standard, C C I Green, C C I Stinger, C C I Pistol Match, вся лінійка в доступі Аквіли, да, тобто це у нас сім пачок. Це також Hornady Varmint, п'ять варіантів R V S, Blazer, три варіанти. Ну, Blazer, до речі, це теж, теж C C I-на контора, то можемо сюди його поставити. А, це скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять варіантів Федерала. Це Sellier Bellot і якийсь Top Shot, не знаю, що це. А також Норма двадцять два, до речі, дуже непогані відгуки про цей набій. І два варіанти Fiocchi. Те, що я казав, то тут могло б бути три, але поки що ні. Ну і, мабуть, що це все основне, що трапилось за останній місяць, тому вже наступне відео буде, мабуть, з тиру. Дуже вам дякую, що додивились до кінця, і до наступних зустрічей. Гарного вечора!